Ay, ay. I gotta switch it up, I'm in my reverie, solo in my energy, sensing all your jealousy, take it. I don't care enough, I let it be. Nothing off my memories. If I ever hit it, I split it.
Доброго ранку. Взагалі, влоги я пишу не так часто, бо, як правило, більшість днів в мене супер-супер-супер нудна. Це, як правило, прокинувся, поїхав в офіс і ввечері поїхав з офісу додому, ліг спати. Але сьогодні дійсно дуже насичений день, і зараз встаю, зустрічаю Сашу, оператора, і починаємо наш влог. Який же кайфовий ранок. Я раніше був суперфанатом ранкових ритуалів, магії ранку. У мене від моменту, як я просто прокинувся і до моменту, як почав щось робити, ну, в плані там роботи, там проходило там, може, години 3. Це там було цвяхостояння, спорт, кардіо, пробіжка силова, медитація, читання книг, афірмації, журнал. А зараз зрозумів, що треба мінімізувати оцей час, який є, і одразу там перейти вже до робочих процесів. Тому зараз в мене от виділив 3 штуки: це дихання, це, ну, можна почитати, неймовірна кількість переваг для здоров'я просто. Друге – це медитація, це просто щоб сконцентрувати голову. І третє – це льодяна ванна. Це займає всього там 2 хвилини, але вона тебе також заряджає на весь день. Всього 10 хвилин і прям в тебе так мозок стає максимально на місце. Must have, вважаю, в сучасний час, коли купа речей, які відволікають, стрес і так далі. Я впевнений, що в коментарях захейтять і скажуть, типу, а, неправильно приймаєш, типу там щось, значить, перед силовим тренуванням, не знаю. Я приймаю, мені в кайф. Опа. Ой, клас. Давай глянемо температуру. Сьогодні 7 градусів. Ну, це таке тепленько. Фух. <laughs> Я не хочу туди йти, <laughs> якщо чесно. Так, хорошо. Ну, як правило, роблю завжди 2 хвилини, бо більше робити немає сенсу. Це просто можу собі одне місце відморозити. Те, що треба. Кайф, можна виходити. Зараз швидко заверну.
Вирішив сьогодні перед прям початком робочого дня заїхати на парк Lake City. Це мій улюблений проект, ну, бо він найбільш унікальний. Ми зараз вийдемо, прогуляємося, і ви побачите, чому. Це повноцінне місто, місто взагалі нового формату. 80 гектар, більше 2000 квартир буде тут в майбутньому. Неймовірно красиво, все в 4 поверхи, всюди водойми, благоустрій. Ну, я думаю, ви бачите, це виглядає дуже круто. Ну, отже, коли сюди заїжджаю на цей проект ввечері після кінця робочого дня або вранці, це дає неймовірний заряд енергії. Ти розумієш, що вся робота потім конвертується в таке гарне місце, то це надихає.
Giving me the world, I'm dissatisfied. Do anything for me, I'm dissatisfied.
Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been tested.
Так, вітаю вас. Вітаю. Можемо, будь ласка, дві касочки? Так, ну, да, пару слів. Перший проект в Україні, який використовує юрський камінь на фасаді. Це найдорожчий фасад, який зараз є, ну, взагалі серед всіх будинків Києва. Зараз проведу коротку нараду, 30 хвилин планерку по статусу будівництва проекту, бо в мене було парі з Дімою Карпіловським. Ми сьогодні, до речі, напевно, з ним побачимося, що ми добудуємо цей проект до кінця першого кварталу 2025 року. Ми це не зробили, я програв, але намагаюся хоча б в другий квартал вкластись. Льоша, скільки зараз людей на майданчику?
Где-то 85, где-то так плюс-минус.
От дивіться, а як вони розкидані по будинку?
Да. По всім поверхам.
Отак от, 8 ранку, Київ, 80 людей вже на об'єкті.
Gotta pay the price. I've been through hell and back just to live this life. They say life's a gamble, you gotta roll the dice. I risked a lot of different things just to live this life. When you down bad, you gotta pay the price. I've been through hell and back just to live this life.
Звідси видно абсолютно всі найпопулярніші ЖК Києва: Французький квартал, Новопечерські Липки, Централ Парк, Бульвар Фонтанів, Трініті, Скайлайн, Тетріс. Ось я так сюди люблю піднятися, подивитися, значить, на конкурентів і зрозуміти, що ми точно скоро всіх з точки зору якості життя переженемо. Найкраще відчуття, коли ти дивишся, як креслення, візуалізації стають реальністю. Це найкраще відчуття, яке взагалі можна отримати, і це саме чому девелопмент, я вважаю, найкраща справа, якою можна займатися.
This that shit to make 'em all go dummy. Now I got bread, they all want something from me. Showing like pros, man, I told them that Money and I own my own bars just like it's always sunny.
Вчора буквально переклеїли забор, щоб він був більш свіженький. І також додали номер телефону. Я казав, що не треба додавати номер телефону. Люди все сканують по QR-кодам, але ніфіга. Люди все рівно телефонують, людям треба номер телефону, це покращує конверсію. Люди виїжджають з Гудвайну і одразу бачать нашу рекламу. От працює дуже-дуже класно і ефективно. Зараз зайдемо на будівництво, також коротенько пройдемось по статусам.
Рибнадзор. Поняв.
Здравствуйте. Ми, до речі, з Сашою записували рекламу про закриття преселу, пам'ятаю. І тут ще, ну, було майже нічого, просто була яма. А зараз, ну, достатньо масштабно. Насправді ділянка невелика, 20 соток. Тут буде будівля вище 100 метрів. Тут ресторан, тут свій відкритий басейн, дві тераси, 3000 метрів інфраструктури і всього менше 200 квартир, там в районі 300 мешканців, які будуть тут проживати. Власний спортзал, перший в Україні центр довголіття зі спа, з найпередовішою медициною, щоб кожен мешканець міг кожен день трекати своє здоров'я. Взагалі концепція будинку, яку розробив, це Lifetime Tower. Це будинок, який подовжує довголіття, подовжує життя, дає більше часу для життя. Всім будинком буде керувати п'ятизірковий готельний оператор. Ну, це буде найкращий lifestyle, який тільки може бути в Україні. Ну ось три мої улюблені проекти в компанії – це Park Lake City, Astro 6 і The One. Park Lake City вражає тим, що дійсно це взагалі новий продукт на ринку нерухомості. The One, бо це просто найбільш такий амбітний проект з точки зору локації, бо це останній хмарочос. Ми отримали дозвіл до того моменту, як заборонили будувати вище 54 метрів. Ну і Astro 6, тому що він супергарний, неймовірна архітектура, і ось-ось ми вже його вводимо в експлуатацію. Зараз ми приїхали в офіс до нашої компанії. Цей бізнес-центр влітку минулого року був прильот. Ракета прилетіла в четвертий поверх і його абсолютно майже весь знесло. Дуже сильно хочу ниряти в деталі, але відновили, повернулися назад до себе і далі тут працюємо. Тепер пройдемо всередину. Та-дам! Така ось табличка завжди зустрічає всіх, хто потрапляє нам в офіс. В компанії працює близько 300 людей. Тут у нас знаходиться департамент естетики, який якраз очолює моя мама. Це називається дизайн-бюро «Антрацит». Цей департамент у нас відповідає за естетику. Можемо подивитися, що якісь проби матеріалів. Цей департамент відповідає за всі рішення по екстер'єру, інтер'єру, по фасадам, по внутрішньому оздобленню, якраз щоб всередині і зовні будинки виглядали дуже-дуже гарно. Тут у нас знаходиться самий некорисний, лінивий, малопрацюючий, неефективний. Взагалі не знаю, навіщо цей департамент, якщо чесно. Але він також є. Ну, бачите, 10 ранку, нікого немає. Маркетологи – це окрема взагалі каста людей. Так, тут у нас архітектори ГІПи-ГАПи. Вони відповідають якраз за естетику, ну, щоб дійсно ми будинки, які будували, вони потім не розвалилися. Так, там фінансовий департамент, юридичний департамент, ми туди заходити не будемо. І Моя улюблена кімната – зимовий сад. До речі, коли був прильот, то тут якраз цей простір дуже сильно постраждав. Тут є невеличка кухня, є вбиральний душ. І я коли приїхав в Україну 1,5 роки назад, то перший час жив просто тут в офісі. От дійсно я спав на цьому дивані, я брав оцей плед, я пам'ятаю. Я, значить, один плед я ось так от стелив сюди, брав цю подушку і другом накривався. Ну, тоді ще не хотів жити за містом. І, по-друге, була неймовірно така сильне завантаження, що просто от лягав спати, прокидався, і так просто як день сурка. Зараз вже, слава Богу, не так, бо ми сильно підсилили команду. Це такий улюблений, ну, не кабінет, а зона, де часто проводжу зустрічі. Але працювати зараз буду не тут. Зараз ми в кабінеті шефа, кабінету мого батька, хто є сьогодні керуючим партнером, засновником і генеральним директором групи компанії «DIM». Я тут іноді працюю, коли треба зосередитися, щоб ніхто не відволікав, і коли його немає в офісі, коли він на зустрічах або на будівельному майданчику. І хочу показати ось таку річ, як ці екрани. Батька завжди надихала його залученість, те, наскільки глибоко він в деякі процеси ниряє. І дійсно, в нього будівництво по багатьом проектам виведені прямо ось на екран. І він там після зустрічі, ну, знаю, разів 5-6 за день підходить, дивиться, якщо бачить, що десь якісь роботи не так ідуть, телефонує, прям там вставляє пістонів будівельникам. Тобто оця залученість, ну, намагаюся таким самим чином підходити до своєї зони відповідальності в своєму департаменті.
I thought by now you forgive me. No, it's not easy forgiving. Found a new reason for living. Naysayers making noise, all I hear 'em say.
Все, що ми робимо, ми робимо для того, щоб зробити життя клієнтів простіше. Зараз відстрілявся по таким терміновим задачам і зараз швидко снідаємо, їдемо на конгрес. Вітаю вас.
The bar is touching the sky when you hear my ting, it's coming too wavy. I gotta protect my C, a lot of girl there wanna have my babies play.
Просто щоб ви розуміли, зараз 13:12, в 13:15 через 3 хвилини у мене початок. Це говорить про пунктуальність, про пунктуальність.
З нами сьогодні молодший партнер групи компаній «DIM» Арсеній Насіковський.
Користаюся нагодою, хочу сьогодні задати пару питань Дімі Карпіловському, найбільш медійному інвестору в нашій країні. Коли ти був на початку шляху і в тебе ще не було цієї впевненості, що в тебе вийде, не було ресурсів, то що заставляло тебе йти далі і вірити в себе?
Дуже хотілося заробляти. Це, дивись, у мене це жага знань в першу чергу, жага зробити щось, що недоступно іншим, в другу чергу, і жага заробити в третю чергу.
Це класна відповідь. Це класна відповідь. Так. Ти мене знімай постійно, бо зараз буде багато знайомих. Зараз ловимо, хантимо, хантимо, хантимо.
Слухай, я думаю, що перше і основне — це фокус на результаті.
Треба шукати паралельний бізнес, якому ви не конкурент, але у вас один той самий клієнт.
Не боятись великих амбіцій, не боятись ризикувати.
Фу. Я взагалі не супер фанат конференцій, бо я більше інтроверт, а це прям така екстравертна штука, дуже емоційно виснажує, дуже емоційно виснажує. Тобто я тут всього побув 3 години, знаєш, енергії немає, тому зараз хочу катнути на вейку, трошки перезавантажитися. Але було круто.
Yeah. And I just hit the bucks. Whoa. Espresso, but it's triple shot. I don't sweeten it.
Чекаємо Даню, передягаємося і залітаємо на вейк серф, бо вода дуже класно відновлює. Ну, в цілому це такий дуже класний перезавантажуючий вид спорту. Останнім часом розумію, що результати не так залежать від того, скільки ми працюємо, а що ми робимо і з якою енергією це робимо. От якраз серф заряджає енергію.
Conclusion, no one's touching this. Just finished the maiden voyage, hopping off the Mayflower, set up shot to kill 'em off with it.
Кажу, що зараз будемо знімати контент для OnlyFans, це приносить більше, ніж девелопмент.
Такий образ цікавий. І з сумочкою.
Серйозно? Таке сумочка, полотенечко. Зараз будемо кататися. Я буду вчити Даню, як треба кататися. Буду ставити на вейк. Може, здалося глядачеві, що в мене так кожен день, але кожен день у мене зовсім не такий. Як правило, о 7 ранку я просто приїжджаю в офіс і о 8 виїжджаю. Сьогодні був дуже насичений день, класний влог. Якщо думки, які я транслював, якісь зрезонували, то обов'язково пишіть їх в коментарі, підписуйтесь на канал, лайки. До зустрічі!